Друзі, всім привіт! І в цьому відео я хочу розглянути цікаву партію, яка відбулась вчора між Магнусом Карлсеном та Василем Іванчуком. Це був якраз матч з Кубку світу, і я дуже радий, що Василь так далеко зайшов і що він, в принципі, потрапив саме на Магнуса, на найсильнішого шахіста на даний момент, згідно з рейтингом, хоч він і не є наразі чемпіоном світу, але тим не менш все одно ми розуміємо, що Карлсен зараз найсильніший. І в цій партії, яка була другою в їх матчі, потрібно було обов'язково вигравати Іванчуку. Звісно, що це не дуже легко, якщо ти робиш проти Карлсена, тим не менше у нього був білий колір. І давайте трошки розглянемо цю партію в режимі бліцу і ретельно розглянемо якраз еншпіль дуже цікавий, який міг виникнути у них наприкінці. Отож, давайте, знову ж таки, скажу швидко все це розглянемо. Була у нас іспанська партія, класичний варіант, і тут не зіграли чорний кінь Е4, було тура Е1, Б5, слон Б3 і такі дуже типові ідеї, як до цього дебюту у нас сталося. Тура Б8, АБ, АБ, далі С3. Все це, я думаю, вже бачили багато разів, якщо дивились класичні партії багатьох шахістів. В принципі, цей дебют є одним з найбільш популярніших в всьому світі, серед всіх шахових дебютів взагалі. І, звісно, що d4 білі рано чи пізно планують зіграти, так і було на 15-му ході. Далі є D, C, D, і якщо чорні знову ж таки шукають контргру, то їм потрібно теж робити такий хід, як d5. Це майже єдиний хід, який у них є в даній позиції, єдиний гарний хід я маю на увазі, але тим не менш він доволі типовий, звісно, що Карлсен його знав і зробив. Отож, далі було в нас d5, Е5, точніше кінь Е4, кінь С3, кінь С3 БЦ, слон F5, H3, ну H3 такий хід, звісно, що завжди корисний, але трохи такий, трохи кволий хід, можливо, якісь більш активні були дії у Іванчука, хто зна, там слон С2 десь хід. Але тим не менш, звісно, що поки що грали вони обидва доволі непогано. Б4 типовий план за чорних в цих позиціях, тому що вони, звісно, що часто шукають контргру на ферзовому фланзі, ну а ми граємо на королевському. Далі було С4, а де це кінь, точніше не кінь, слон С4, С6, ферзь 4. Ми бачимо, що досі позиція приблизно рівна, можливо, невелика перевага все ж таки у білих, але після тура Б7 тут Потрібно було все ж таки Василю грати F4. Тобто, в принципі, в тих позиціях, коли у вас є пішак на полі Е5, ви майже завжди повинні дивитись на королевський фланг та шукати можливості для атаки. І от саме тому F4 якраз готував цю атаку, F4, потім навіть такий план, як G4, F5, дуже активно і агресивно ми тут граємо, і ми бачимо, що у чорного слона тут є певні проблеми. Саме тому, наприклад, комп'ютер радить зіграти G6 за чорних. Ну, звісно, що G6 з метою контролювати поле F5. Але не зіграв так Василь, зробив хід кінь F1. Ну, звісно, що Василь Михайлович дуже сильний шахіст, не мені його навчати, але все ж таки, знову ж таки, коли дивишся з комп'ютером, то знаходиш помилки майже у кожній партії і майже у будь-якого шахіста. Тим не менш, кінь F1, звісно, що це теж нормальний хід. Тут були такі певні, можна казати, танці фігур і конем, турою, ферзем, поки що приводить свої фігури і Карлсен, і Іванчук на більш корисні поля, на більш сильні поля, можна навіть так сказати. Далі відбувся обмін на полі А7. Після цього кінь Е2 зіграли білі. Ну, ми бачимо, що все ж таки тут не знайшов вірний план Василь Михайлович і просто робить такі, можна казати, ходи заради ходів, і якраз напроти нього Карлсен час від часу все ж таки посилює свою позицію, хоча б і трохи, тим не менш це теж дуже важливо. І знову ж таки, якщо у білих атаки тут не буде, а вона поки що так і не почалася, то чорним буде набагато простіше грати на ферзовому фланзі. Що далі було? Ферзь 3, звісно, що з метою перейти в еншпіль, тим більше, що ще й нічия влаштовує повністю Карлсена, тобто він тут спокійно може навіть тут грати на нічию після цього. І спокійно, знову ж таки, міняє ферзей. Ну і ми бачимо, що в цьому еншпілі тільки чорні, в принципі, грають на перемогу. Далі було c5, dc, слон c5, e6, і віддав тимчасово пішака на полі F7 Карлсен, тим не менш, після ходу слон G6 все ж таки він його відіграє рано чи пізно, скоріше навіть рано. Далі слон F7, король F7. Ми бачимо таку ситуацію, де у чорних є віддалений проходний пішак на полі B4, тим не менш, звісно, що король та і слон, звісно, що теж встигає за цим пішаком, тому прямо зараз його вести вперед не треба. Саме тому Карлсен поки грає слон d4, і отут король d3. Король d3 – це не дуже гарний хід, і незрозуміло, навіщо так зіграв Іванчук. Це, в принципі, можливо, від втоми, можливо, від чогось іншого. Важко сказати мені, тому що Просто спокійно з'їдає пішака на полі F2 Магнус Карлсен. І далі, звісно, що так була, я так розумію, що ідея з'їсти пішака на полі B4, але тим не менш це не так легко зробити. І отут просто здається після ходу король d4 Василь Михайлович, дуже шкода його. Хотілося, звісно, що побачити більш гостру, можливо, боротьбу. Але тим не менш сталося, як сталося, і Карлсен все ж таки проходить далі. Ну, треба все ж таки сказати про те, що цей матч провів він доволі, доволі гарно і майже жодного шансу у Іванчука реального не було. Тобто він програв і чорними, і потім вже, в принципі, десь міг зробити, можливо, нічию за білих, але ніде дуже сильної переваги у нього не було. Тим не менш, все ж таки, чому я цю партію вирішив розглянути? Тому що в цій позиції у білих якраз була можливість перейти в пішаковий еншпіль, і, мабуть, її і рахував Іванчук раніше, коли грав король d3 ще на 41-му ході, віддавав пішака на f2. Давайте цей еншпіль дуже ретельно розглянемо. Тобто, чому в цій позиції чорні перемагають? Насправді, слон b4 – це хід, який просто програє за білих, але тут дуже-дуже уважно треба грати чорним, тому що багато є варіантів, де білі доволі легко роблять нічию. Отож, поки що перші ходи у нас доволі логічні, і отут дуже важливо зіграти чорним саме король Е5. Тобто король Е5. Справа в тому, що якщо піти королем на поле F5, то тоді вже буде нічия, тому що у білих знаходиться дуже гарний план, тобто вони заходять через поле d5 на d6 і далі атакують пішаки чорних. Ну і тут наприкінці просто всі пішаки у нас міняються, їх тим більше залишилось доволі вже і мало, ну і в кінці просто <laughs> залишаються полі королі. Саме тому не працює в цій позиції, точніше, в цій позиції, так, давайте трохи назад, це пізніше буде. Не працює хід король F5, король G5, потрібно грати лише король E5. Дуже точний хід, думаю, що його б знайшов Магнус Карлсен, тим не менш, все ж таки давайте розглянемо, як тут перемагати далі. Отож, король Е5, король D3, вже тепер потрібно йти до своїх пішаків і захищати їх, тим більше, що білі встигають потрапити на поле F1. Але на G1 вони, на жаль, не зможуть потрапити, і оце якраз і є проблемою для білих. Якщо б король стояв вже на G1, у нас була б нічия. Тим не менше, король H2, звісно, що грають чорні. Ну і далі король F2 за білих, пізніше я ще покажу хід H4, наприклад. І який тут план у чорних? План такий, що ми Рухаємо своїми пішаками вперед, і тут у чорних рано чи пізно буде виграна позиція, оскільки білі потраплять у цугцванг. Тобто G4, хочемо зіграти GH або навіть G3, що більш буде ймовірним. Наприклад, на король F1 найкращим ходом буде саме G3. Просто G3 і білих немає гарного ходу, далі сідаємо на G2, з'їдаємо на H3 і легко перемагаємо. Саме тому потрібно все ж таки грати HG, але і навіть цій позиції від G4 немає гарного, від G3 точніше немає гарного захисту у білих. Наприклад, G3 вони грають самі, ну тоді виникає теж теоретично виграна позиція. Єдине, що тут потрібно пам'ятати, що в позиції, коли у нас є пішак на вертикалі G або B, ми граємо королем на крайню лінію, тобто на А або на H, як в даному випадку, тому що король F3 не дає змоги нам перемогти, оскільки є дуже гарна ідея зіграти король H2 та пограти на пат. Король H2, далі король F2, король H1. Якщо зіграти G3, це буде пат. Так, чорні можуть повернутися королем на G3, і потім буде та ж позиція, де король H3 знову ж таки проводить нас до перемоги. Отож, король H3, в чому ідея в цій позиції король H3, що тепер ніякого пату немає, і спокійно граємо G3, G2 на будь-який хід, на будь-який хід білих, король H2, ну і потім G1 ферзь перемагаємо. Така у нас була ідея. Ну і в цій позиції також, окрім ходу король F2, ще є лише один логічний хід, це H4, оскільки всі інші ходи, там G3, G4, чи король там Е2, наприклад, всі ці ходи втрачають як мінімум одного пішака. Отож, король F2 давайте розглянемо, тут теж є про що поговорити, точніше не король H2, король G2, F2, а саме хід H4. Так, тут є про що поговорити, оскільки тут у нас вже буде трохи інша ідея. Ми, звісно, що не граємо тут G5 і H5 теж не потрібно тут грати, ми граємо саме король G3. Король G3 з метою з'їсти пішака на H4. Якщо ж білі грають H5, на будь-який інший хід з'їдаємо на H4, то тут потрібно нам спочатку зіграти H6, заблокувати це поле і лише потім спокійно підійти королем на G4, на H4, неважливо, і з'їсти пішака. Тим не менш, знову ж таки, давайте подивимося до кінця, як тут перемагати в цій позиції чорним. Так, у нас є зайвий пішак, але ми розуміємо, що потрібна ще реалізація в цій позиції. Позиція виграна за чорних, причому, в принципі, є моменти, де нам можна зробити там 2 чи 3 різних ходи, і все одно буде виграно, але давайте розберемо план. Отож, план такий: ми поступово граємо H5 та в деяких випадках хочемо зіграти H4 і перейти до позиції теоретично виграної король та пішак проти короля. Отож, тут навіть і відразу H4 можна зіграти, можна король G4 трохи Підвести ще короля до поля h4, ну і потім вже все ж таки h4 потрібно грати, іншого плану у нас немає. Ну і тут дуже легко виграна позиція, оскільки у нас є і зайві темпи, пішак стоїть на g7, ну і більш того, тут ще й працює таке правило, що ми на початку граємо тільки королем, тобто максимально гарно ставимо короля і вже потім лише рухаємося своїм пішаком вперед. Тобто g5, там g4. Ця позиція виграна при будь-якому ході, при ході чорних ми вже бачили, що король h3 перемагає, при ході білих на король f1, король h2, на король h1, король f2. Ну і тут ніякого пату вже немає, оскільки в цій позиції не ход білих, не ход чорних, а ход білих, хід білих, ну і далі проводимо ферзя і вже з зайвим ферзем якось переможемо в цій позиції. Отакий був цікавий еншпіль. Звісно, що тут є моменти, де можна помилитись за чорних і не перемогти, але я так розумію, що Іванчук все побачив, все прорахував і просто розумів, що Карлсен теж тут зіграє ідеально, і вирішив навіть не перевіряти свого молодшого суперника. Отож, на жаль, Іванчук залишає цей турнір, і Карлсен якраз йде далі, але сподіваюся, що все ж таки Василь Михайлович ще не буде бросати шахи і ще дуже багато років буде грати на високому рівні, і сподіваюся, що він буде ще нас радувати, і в тому числі, можливо, і перемогами над сильними суперниками. Всім дякую за увагу і до зустрічі.